Гарно?
Що гарно?
Гарна я?
Це взагалі суперово.
Гарно? Подивись. Гарно?
Суперово.
Та скажи гарно, люблю тебе, сестричку любиму.
Гарно, люблю тебе, любима сестричка.
Все під диктовку мушу говорити. Як говорити, як любе, дай цьом, все мушу зробити під диктовку.
Ти забула, як ти.
Ви що, десь їдете знову чи що?
Тато, тобі подарок.
Тут бардаки розвела.
А, ще один подарунок.
Це тобі подарок.
Дякую. Читаю, моя кавалерка пише, ну, Галина, ви урвали нині від королеви сильніші подарунки.
Ну, а моя синя рибка, диви, як нас стоїть, ладно, то то просто.
А яка... Ви знаєте, кавалерка, я вже вам говорила, нашу сім'ю просто треба розуміти, що ми варі родину, що ми просто є вар'яти.
Родину Василю.
Ось Сергійові, або
А що? А що вам не подобаються подарунки? Добре, що я чай не привезла вам туалетний папір з готелю.
а завжди з Єгипту мені привозила чуть не цілий кульок чаю, кави,
Та тіштеся.
До речі, туалетний папір якийсь вона
шампуні.
Мур...
привезла.
То я дала.
То Галя мені дала.
А, тут.
Морської води могла вам набрати, так що.
Ну, морської води, а дивіться, а рибку Сергійові подарунок спив.
Вимахується ще.
Всі вимахує, курва, диви, яка ладна риба.
Та я тобі кажу, панти ганяє її вале.
Диви, яка файна.
Вона тако сюди вписується, хоч такого обернув, хоч такого обернув.
Так. Ну, а що ти?
Ну, ще суп.
Ну.
Ти довго думала, би йому той подарунок?
Так що не вимахуй, не вимахуйтеся.
Ти довго думала, щоб той подарунок купити?
Ясно? Ти знаєш, як я ходила, бігала по заправці, шукала, що купити вже в останній момент.
То ти в Україні, я так бачу, ти в Україні купила.
А то ще й на заправці, то ще й на заправці купувала.
Ні, це було на заправці в, ще в Франції.
А, ну ніфіга.
Та треба було, знаєш, що ти на наступний раз я придумала?
Так, на наступний раз.
Найкращий подарунок буде збирай, курва, чеки від виходку. І скажеш,
Коротше, на наступний раз, так як ви вимахуєтесь, ви навіть ні рибок не получите, ні каміння.
ні, ні камінів, нічого не буде. Буде о.
А каміння то сила.
А ті гладкі.
Каміння ще ніхто нікому не дарив.
А я тобі чесно говорю, я попрошу, щоб мені дзюрку зробили, і я собі...
Ну то вибирали гарні. Ну, і повісили.
Та чого того на брелок повішати? Та,
А, та, ну то.
Та, на
того, на чоло.
То тобі брелок подарили з брилянтами.
брелок. І з камнем будеш ходити, боже, який
Тобі брелок
Знаю, нехай там,
ти там
з брилянтами
нехай,
бардак, Свята.
подарили.
нехай там буде. Я брелок вже вділа. Мене.
Ви який гарний маєш кульок, що подарунок і ще теж в кульочку.
Ну тепер мусиш ним ходити як з сумочкою.
З Парижу.
Маю на сумочку, на сумочку собі купила і тобі.
Я тепер, я казала, що я на офіс тепер костюми вбираю, і того, а то якраз блокноти, то все.
Пари... То з Парижу. З Парижу сумка.
Так до сраки той Париж.
То, то Луї Вітьон.
Та де?
Та.
Та який Луї Вітон має жуйку?
Латанюр. Латанюр.
Не Луї Вітон, а Луї Вітьон.
Королева, як то читається? Латаньєр? Хто там у нас парижанин?
Добре є, найще буде так.
Все, маєш, ходи, щоб я бачила, що ти ходиш.
А чого ти не кажеш, що я нині така ладна?
Ти завжди ладна. Ти завжди дуже ладна.
Але...
Та щось ти така розпелехана, як баба Йошка.
Ну, то бо я ще не.
А вона теж ладна, дві, а то що тут таке?
Я ще. Слухай ти.
То, то їй було холодно.
Та курва такий лук, головне, що зимові шкарпетки взулася.
Ну, а ти думала.
Завжди мерзне, відколи її знаю, завжди. Ну та й все, та й таке.